Бажаю всім міцного здоров'я. Шиємо комплекти, маємо рулон тканини МТП і сорочкову. Тканина не підтримує горіння. Показую убакс, штани і панама. Убакс по американському взірцю, комір стійка, блискавку прикрито, гараж для блискавки, кокетка. В оригінальному є демпфери, але ж ми їх зняли, тому що хтось хоче, хтось не хоче. Це під клієнта, тому він не захотів, ми і не ставили. Бокова кишеня, велкро немає, але ж за бажанням теж можемо робити велкро. Маленька кишенька знизу. Зверніть увагу, тут широкий рукав, є можливість підкатати. Захід під налокітник, ергономічний лікоть. Можна вставити налокітник, можна просто демпфер поставити. Основна тканина – це Polartec американська на сорочку і МТПшка, віскоза нейлон. Міцна щільна тканина. До убакса у нас їдуть штани з такої ж самої тканини, штани Predator, фронтальна кишеня. Тут американські липучки, дуже важко, але ж їх дві, якщо ви в перчатках, швиденько зачепили. Регулювання висоти наколінника. Сюди ми поставили флекс-вставочку американську. Позаду теж є флекс-вставка, пахова зона, ергономічний крій. Зверніть увагу, бо бачу, хлопці путають на ЗСУ штани, ставлять просто наколінники і продають їх як тактичні штани. Тут у нас буде наколінник. Ева матеріал, 3D-сітка. Коли він стане і ви попрацюєте, він прийме форму вашої ноги, коліна.
Знизу у нас є гачочок регулювання. Кишеня, кишеня під турнікет. І карго кишеня, звичайна, є закріпочка, щоб нічого не висипалося, дві ліпучечки, захід зверху і збоку, якщо працюєте з коліна. Вільний крій, середня посадка, карабіни. Є тканина в мене 65 на 35, 65 бавовни, 35 поліестру, є MTP-шка і є Multicam Original Crye Precision. До них може бути панамка, хто захоче леопард або Louis Vuitton.